Всім вітання. Вже десь з обіду, десь до 4 годин доходить. У нас вже поїхав автобус з дітками додому зі школи. Я так орієнтуюсь, тому 4 години. А на телефоні не дивлюся, тому що отак віймала. Гарно сьогодні у нас, сонячно. Досить гарно. Обриваю гарбузиня. Як я обривала, коли збирала гарбузи, але не все можливо було обірвати. І тому що деяке є ще зелене, бачите, отако зачищаю. Тут вже бур'яни поросли такі, що ну. Бачите, ще там вон купки, і деякі є, що треба їх повитягати, бо потім трактор не зможе зворати. Вон там ще розтягнути ці шушловки треба грабельками, щоб вони були на купі, буде дуже мокро. Там он трошечки розгорнула вже. І от так трошечки спинилася, вдихнула повітря. Любуюся, бо сьогодні дійсно гарно. Ніби навіть вітер втих. Якось так гарно, гарно, ніде нікого. Там вон той ще кукурудзу рубає, кукурудзиня в'яже і рубає. Чути просто, як сапка б'є вон звідти, аж від сусідів. Так ніде нікого немає. Та й отак собі сама думаю, вон стежка. Та так сперлася була туди трошки коло стежки, сідати не хочу, бо мокро дуже. Дуже мокро. Так дивлюся, там камінчик у нас забитий. Закопаний був, забитий був. Боже, скільки колись спорили з сусідами, сварилися за межу. І ми були неправі, і вони були неправі. І от кажу так зараз, ні Сірожові, ні мені. Якби тої землі, от він засіяв вже соєю. А я, дасть Бог, на другий рік, хто доживе. Ой, бачите, того ще такі великі ці, треба буде зараз зібрати. То я трошечки вирішила відпочити, розслабитися. Дивіться, межа на метр вже в нас. А ще, якщо, кажу, вирішимо здати, то, певно, он заберемо той забор, той пліт, вон ту сітку. Та хай собі людина якась розорює і хай сіє, хай працює, хай з того має. А колись, Боже, як сварилися. Ще й тут ми, тато і от Сірожові батьки, вони ще й родина собі. Ми родина, ніби я вважаю, по татові. Як сперечалися, як все вічно ці колики забивали, сільську раду кликали. Кажу, Боже, якби то той розум за тоді. Все було не так, бо хтось до того заліз, той до того заліз, той той. І не варто воно того. Але яка ми це зараз розуміємо. Ми це розуміємо зараз.
А тоді отак то воно жилося, і ніхто нікому, то як вон там у нас теж далі є ще забито, ще зараз свараться трошки. Бачите, позабивані там колочки вон теж, і відмірали, і перемірали, і кільканадцять раз були. Хочеться всім сказати, люди, схаменіться, але, можливо, і хтось мені колись казав, нам, не мені, а моїм ще батькам. Бабка колись ми сварилися, вони сварилися. Вони вже такі, бабка була десь така, як я, мама з татом молодші, тітка Галюня з дядем Колем теж молодші. Та й вони там собі щось свараться, то все, я по подвір'ю бігаю, знаю, чи мені було років 8 чи 7, я щось там тяп-тяп-тяп. Бабка: «А ну, ну, ходи сюди, дитино, Таню, ходи сюди». Що таке, бабко, йду, кажу. Старші свараться, а ти не лізь. Ти йдеш і завтра кажеш добрий день. Так то воно було. Я хотіла щось там підтякнути трошечки, бо ж жалко мені було, що там на мого тата щось чи на маму казали хтось. А бабка казала: «Ти не маєш права, ти мала». Ну, все, гралися з Сірожем, все. Ніколи діти ми не гнівалися, а старі сварилися. Отак то, подивіться, подивіться, що робиться, <laughs> мені хватає. І Сірожкові хватає, і мені хватає тої землі зараз. Так, дивлюсь, моя мама вже десь там рухається. Ми всунули. Ой, мама щось там, якесь листячко теж бідна носить. Вона казала: «Мам, не лізь». Ледве йде з тою палкою. І такі носить. А вон йде. Рука в когутика. О, і десь там він у духовці у нас печеться. Треба буде йти зараз, бо ще треба буде бігом цього доробити. Всім дай Боже, всім гарного дня ще. Дай Бог, щоб було вже мирно і спокійно. Дай Боже, дай Боже всім вам здоров'я. Все, пока-пока. Пока.